Вітаю вас, друзі! Продовжуємо нашу програму. Я вітаю в студії також разом зі мною. Наразі найближчі 10 хвилин працюватиме Дмитро Djoshin, учасник громадського руху «За пенсію». Доброго ранку, пане Дмитро.
Доброго ранку.
Пане Дмитро, говоритимемо про пенсійну реформу. Ні для кого не секрет, що якось дуже тяжко її впроваджують в Україні. Ми ніяк не можемо вийти з першого рівня, а їх існує, здається, три, якщо я не помиляюся. Ну, ви принаймні мене поправите, так це точно. Будь ласка, для наших громадян, щоб ці рівні були зрозумілими, що таке за перший рівень, в якому ми знаходимося, ще раз.
Перший рівень полягає у забезпеченні пенсією літніх людей за принципом солідарного забезпечення. Тобто, коли молоде населення країни частку свого прибутку вкладає до пенсійного фонду для того, щоб із солідарності забезпечити пенсію своїх старих співгромадян.
Угу. Ну, фактично і себе також з віком, в принципі.
З віком так, ну це себе вони не вони забезпечать,
Ну, не напряму, а вже ті, хто прийшли за ними.
так.
Іншими словами, шановні друзі, та пенсійна система, якою ми користувалися, користуємося, називається солідарна, ви розумієте, і, власне, Дмитро пояснив, в чому йому суть. Ми повинні перейти на другий рівень, так? А чи готові і що уособлює в собі другий рівень? Давайте трохи докладніше.
Другий рівень полягає у створенні державного накопичувального фонду пенсійного страхування. Він має полягати в тому, що частка з пенсійних внесків до державного пенсійного фонду буде перераховуватися на індивідуальні накопичувальні рахунки цього накопичувального фонду та віддаватися на управління компаніям цільовим, які займаються, ну, управлінням коштами.
Так. Я трошки не зрозумів, а якщо можна перевести це все в практичну площину. Отже, я розумію так, ми всі платимо відсотки, згідно яких потім з часом, коли виходимо на пенсію, отримуємо цю пенсію. А тут зараз ви кажете про певний фонд,
Накопичувальний фонд.
накопичувальний в державі, так? А звідки гроші?
Гроші мають, це, як сказати, це певний відсоток від тих внесків, які вже платяться до пенсійного фонду, і
Тобто з того пенсійного фонду знімаються ще якісь відсотки, це не лягає додатковим тягарем на плечі працівників.
додатковий, там є відсоток. Це вже така, ну, складна система, яку вже буде пояснюватися при впровадженні безпосередньо. Але цей рівень полягає у забезпеченні додаткового, як сказати, механізму пенсійного забезпечення. Тобто це додаткові накопичення до вже існуючої пенсії.
А куди вони будуть йти, ці додаткові накопичення? От я розумію, що зараз, умовно кажучи, ви платили там, ну, будемо так, 10 гривень ми платимо там на пенсію, хоча ці гроші більше, звичайно, набагато. Але зараз ви будете платити, умовно кажучи, 12 гривень, бо ці 2 гривні будуть йти до накопичувального фонду. Правильно я розумію?
Ну, десь так.
Десь так. Так, умовно кажучи, функції цього накопичувального фонду, що він даватиме практично для пенсіонерів?
Збільшення їх пенсійного забезпечення.
А як визначатиметься, кому збільшувати, кому ні?
Це не ну як, це не за собою, ну як сказати, кожен на своєму індивідуальному накопичувальному рахунку буде ну, формувати додатковий пенсійний як, дохід, бонус.
Угу. Бонус чи що?
Це, ну, як, це додатковий пенсійний рахунок.
Це вже кожен окремий громадянин, так?
Кожний окремий громадянин.
Ага, тобто, іншими словами, до тої солідарної системи ми додаємо ще й якісь свої гроші, які я вже, там, може, я хочу не 12 перераховувати, а 15, скажімо, гривень.
Так.
То я перераховую їх не комусь, а собі, правильно?
Звичайно.
Фактично. Зрозуміло, а чи готові ми до другого рівня, що для цього треба, не перш за все?
Я хочу наголосити на тому, що впровадження другого рівня пенсійної реформи передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Угу.
Для того, щоб впровадити цей рівень, потрібно досягти бездефіцитності бюджету пенсійного фонду. Це за вимогами як законодавства, їх було більше, але після прийняття закону, останнього закону про пенсійну реформу, ця вимога є найголовнішою. Ну, нещодавно віце-прем'єр Валерій Хорошковський заявив про те, що бездефіцитність має досягнутися, ну, десь у 2013 році. Але, знову ж таки, про подолання, про досягнення бездефіцитності вже говорили до цього не один рік. І так цю бездефіцитність не було забезпечено. Ну, з огляду на об'єктивні економічні там проблеми в нашій країні і так далі. Але чекати, ну, наприклад, коли країна дійде до цього рівня, коли вже можна впроваджувати, було б, ну, якби нераціонально, оскільки вже сьогодні працює третій рівень пенсійного забезпечення, який полягає в недержавному пенсійному забезпеченні.
Угу.
Тобто у формуванні додаткового накопичення у недержавних пенсійних фондах. Така можливість також передбачена законодавством, законом про недержавне пенсійне забезпечення.
Яким чином там все відбувається?
Там все відбувається, ну, таким чином, що кожен українець, кожна людина може сама обрати пенсійний фонд, проаналізувавши ситуацію та, ну, всі за та проти,
Угу.
послугами якої організації скористатися, та накопичувати там додаткову пенсію собі.
Ну, а третій рівень, будь ласка, той, що ви кажете, не державний, я зрозумів. Умови ті самі, що й на другому, просто маємо справу з недержавною структурою.
Так, маємо справу з недержавною структурою, але законодавчо дуже ну, як, продумано, захищені механізми обліковування коштів, які були б, ну, які надходять до недержавних пенсійних структур.
А скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а чим це відрізняється від елементарної банківської системи? Ну, наприклад, тому що от я особисто, да, якщо там не вдаючись зараз в подробиці, ну, я думаю, що більшість громадян, які зараз слідкують за нашим ефіром, вони спитають себе або вас, а чим це відрізняється? Я понесу гроші в банк, там собі положу там 100 гривень, умовно кажучи, да, от щомісяця буду по 100 гривень класти під відсотки, вони ж там будуть падати, потім, коли захотів, тоді зняв. Ну, це моя пенсія, умовно кажучи. Яка різниця, якщо йдеться про те, що ці гроші маю я постійно нести на себе, то в чому суть тоді?
Ну, я хочу ще додати, що і банківські установи, і, ну, наприклад, страхові компанії також мають змогу приймати участь у третьому рівні пенсійної реформи. Тобто можна відкладати на пенсійний депозит гроші або на окрему пенсійну програму в страхуванні життя. Різниця в тому полягає, що, наприклад, банківські установи, вони не, як сказати, це накопичення на короткий термін. Тобто ми не можемо на 20 років забезпечити себе певними накопиченнями. Там є специфіка, коли, ну, яка полягає в тому, що це короткі гроші. Можна з деякою періодичністю їх вносити і забирати.
Угу. Ну, а що ми їх можна просто тримати на банківському рахунку і отримати свої відсотки.
Можна.
А де безпека в цих грошах? Ну, скажімо, борони Боже, але сталася знов фінансова криза. І де ті гроші?
Ну, дивіться, ні вкладники банків, ні вкладники, ні клієнти страхових компаній, ні клієнти НПФ не можуть бути ну, 100% захищеними. Механізм захищеності, він полягає і в тих законодавчих приписах, які є вже. Тобто діяльність цільових організацій, таких як НПФ, ну, і решти учасників третього рівня, вона регулюється Національною комісією з цінних паперів, Держфінпослуг.
Угу.
І Тобто цей механізм вже дає якусь впевненість в тому.
Якусь гарантію. Тобто ми можемо казати, іншими словами, що якщо ви маєте справу з державою щодо свого пенсійного забезпечення і майбутнього, то у вас є гарантія того, що ті гроші, які ви вклали протягом життя, вони не подінуться нікуди.
Ну, чи може бути гарантія? От ми сьогодні бачимо ситуацію, коли більшість пенсіонерів недоотримує пенсію.
Угу.
Тобто є дефіцит бюджету, це вже свідчить про те, що ніяких державних, ну, про якісь міцні державні гарантії говорити не можна. Тобто сьогодні ні держава не може надати таких міцних гарантій.
Пане Дмитре, ну ви, я перепрошую, ви буквально так заперечуєте самі собі. З одного боку, ви кажете, що потрібно виходити на другий рівень, зараз вже і третій. Але тут ви також кажете, що є дефіцит бюджету, відповідно, держава не виконує свої зобов'язання, це не може гарантувати виплату пенсії.
Ні. Держава надає ті механізми, які можуть, ну, впливати на гравців на, ну, третього рівня пенсійного забезпечення. Але в свою чергу законодавство надає самим людям можливість контролювати управління їхніми пенсійними накопиченнями. Тобто у відповідності з законом про недержавне пенсійне накопичення вкладники фонду можуть створити наглядовий орган, наглядову раду, яка має право відслідковувати і, ну, брати безпосередню участь в управлінні своїми коштами.
Угу. Угу. Відслідковувати. Ну, я зрозумів.
Ну, я хотів би ще, ну, сказати, що, наприклад, зважаючи на цю можливість, вже громадськість реагує. І є от відповідний рух за пенсію, який я представляю.
Я зрозумів вас, Дмитре. Іншими словами, можу сказати так, що пенсіонери після виходу на пенсію отримують можливість себе якось зайняти і отримати нову роботу. Я жартую, але не дуже. Я дякую, що ви завітали до нас. У нас в гостях був Дмитро Djoshin, учасник громадського руху «За пенсію». Мені так і хочеться і кортить побажати, щоб наша економічна та фінансова ситуація в країні стала якомога, безумовно, безпечнішою, стабільнішою, і це буде певним гарантом наших із вами пенсій. Але, безумовно, другий, третій рівень, про який розповідав нам Дмитро, вам варто, звичайно, думати вже про це. Маємо рухатися вперед. Дякую.
Дякую.
Ну що ж, повертаємося до нашої безпосередньої течії в програмі. Залишайтеся з нами.